Американська акторка Dakota Johnson та співак Кріс Мартін прийняли рішення розлучитися. Як повідомляє видання People, пара зустрічалася більше 8 років. Відносини акторки та фронтмена Coldplay завжди відрізнялися підвищеною прихильністю до приватності. Пара рідко з'являлася публічно разом і майже не коментувала своє особисте життя. Проте раніше у ЗМІ з'являлася інформація, що закохані заручені вже кілька років, хоча офіційного підтвердження і конкретних планів на шлюб вони не озвучували. Наразі акторка перебуває у Нью-Йорку, де бере участь у прес-туру свого нового фільму «Матеріалістка». У романтичній комедії з нею зіграли Педро Паскаль і Кріс Еванс. На всіх заходах вона з'являється сама. Востаннє пару бачили разом у травні, незадовго до того, як Джонсон поїхала на Каннський кінофестиваль 2025 року, де з'явилася вже без партнера. В інтерв'ю Bustle у березні 2024 року Джонсон говорила про свої почуття до Мартіна з теплом. Поки представники Джонсон і Мартіна зберігають мовчання. Офіційних заяв щодо розлучення не було. Картина «Матеріалістка» режисерки Селін Сон вийде на великі екрани вже 13 червня. У центрі сюжету шлюбний агент Люсі, яка переконана, що знає про кохання все. Майстерно поєднуючи серця, сама вона залишається впевненою холостячкою. Але коли за нею починає доглядати чарівний мільйонер Ренді, а на горизонті знову з'являється красень екс Джон, Люсі розуміє, що справжнє кохання не піддається жодним формулам і розрахункам.